Доброго дня, друзі! Скажіть, як називається наша країна? Так, Україна. Послухайте про неї вірш. Бережімо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви золотисті і ліси зеленолисті, голубі озера й ріки, чаєнят сріблястих крики, неба синього глибини, тиху пісню журавлину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна. Як іще ми називаємо нашу Україну? Ненька, батьківщина. Слово батьківщина споріднене із словом батько. Батьківщину треба любити, берегти, бо вона одна, як батько і мати. Подивіться на мапу. Кожна кольорова пляма – це країна. У світі є багато країн. Усі вони різні, та для кожної людини найдорожча рідна батьківщина. А це, друзі, мапа України. Ось позначена столиця нашої держави. Хто з вас знає, як вона називається? А ще в Україні багато інших міст, містечок і сіл. А в якому місті живеш ти? У кожної країни є державні символи. Один із символів нашої держави – це прапор. Скажіть, якого кольору наш прапор? Що означають ці кольори? А ще символом нашої держави є герб. Герб України золотий на блакитному тлі. Він відображає триєдність життя – батько, мати й дитя, які символізують силу, мудрість та любов. Який ще державний символ ви знаєте? Так, це гімн. Зараз ми його послухаємо. Пригадайте, як треба слухати гімн своєї країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
Ми з вами українці і розмовляємо українською мовою. Її називають калиновою, співучою, солов'їною. Існують ще й народні українські символи: верба і калина, вінок, як у мене, рушники. Скажіть, друзі, які символи нашої держави ви запам'ятали? Спробуйте вдома разом з батьками знайти і вивчити прислів'я про нашу батьківщину. І не забудьте мені його розповісти. До нової зустрічі!